Вітаю у ПроМову. Уже нікого не здивувати словом «погода», що передає стан атмосфери в якомусь місці у певний час. Хмарність, вологість, опади, температуру повітря тощо. Хоча й говорять, що у природи немає поганої погоди, нам відомі слова негода, непогода, сквира. А як щодо сприятливої погоди? Невже немає одного влучного слівця для хорошої погоди? Звісно, є. Наприклад, у словнику синонімів Караванського можна знайти чудове українське слівце «поліття», що означає гарну погоду чи врожай. А в діалектах натрапляємо на форму верем'я, тобто спокійний стан атмосфери. Зрозуміло, що прикметник «погодний» стосується погоди, наприклад, погодні умови, погодні аномалії, погодне попередження. Однак є ще й прикметник «погідний», і це не мовний покруч. Погідний – це тихий, спокійний, погожий. У переносному значенні – безтурботний, врівноважений. Наприклад, погідне море, погідне небо, погідний настрій, погідне обличчя. Говоріть українською правильно й робіть самі погоду свого життя, тобто вирішально впливайте на що-небудь, будьте визначальними.